Він дуже легко ставився до життя, до поняття смерті. Коли було прощання з ним, і місто з ним прощалося, і ну, був якби мітинг, і це зрозуміло, це потрібно суспільствові, це потрібно, потрібно побратимам, потрібно родичам, ну, цей мітинг. Але ми, коли відійшли після цього, після прощання з друзями, майже кожен сказав, що він би зараз з нас сміявся, що ми рюмсаємо.
Ну, взагалі ми з ним так завжди домовлялися і задовго до війни, що ну, ніхто не бачить сенсу бути похованим. Ну, хотів так бути, як вітер.
Свобода!